Я не можу спати. Ну, в мене фрагменти останнього бою.
Дмитро доброволець у війську ще з 2014-го. За повномасштабної між Соледаром та Бахмутом отримав поранення, яке й досі не дає повернутись до повноцінного життя.
Кожен, хто приходить звідти, кожному потрібна допомога. І коли кажуть, що мені не потрібна допомога, вона потрібна.
Фахова та безоплатна ментальна допомога для захисників, захисниць та членів їхніх родин – головна мета загальнонаціонального проєкту «Повернення». Його засновники Віктор та Олена Пінчуки. Перший центр відкривають у Дніпрі, потужному прифронтовому медичному хабі на базі багатопрофільної лікарні.
Найважче це нашим героям, героїням, вони там на фронті, вони постійно ризикують здоров'ям. Коли вони, слава Богу, повертаються живими, щоб вони відчували справедливість, що суспільство про них піклується, і щось змінилося, що їх дуже поважають, їм вдячні.
Травми, злість, тривога, труднощі із поверненням до цивільного життя. Здолати низку психологічних викликів можна лише завдяки комплексному підходу, впевнені фахівці. Саме тому в центрі повернення зібрали мультидисциплінарну команду.
Яка складається з лікарів-психіатрів, психологів, клінічних психологів, психотерапевтів. За потребою до роботи долучаються соціальні працівники.
Усе починається із відвертої бесіди. Так виявляють потреби кожного відвідувача та призначають індивідуальну терапію.
Схемотерапія, групові формати роботи, це тренінги, лекції, ну, щоб була психоедукація, да, що відбувається з людьми, арт-терапія, пісочна терапія, ароматерапія. Ну, тобто, в залежності від запиту ми підбираємо те, що може допомогти людині.
Кольори, предмети інтер'єру та форми задля комфорту військових, ветеранів та членів їхніх родин – усе продумано до дрібниць. Релакс-простір повністю інклюзивний. Відсутність порогів, широкі двері, антиковзке покриття на підлозі, санітарні кімнати й душові із поручнями та збільшеним простором. Також тут є унікальне масажне крісло Shift Wave System з США. Таких в Україні усього два.
Дія вібраційними токами, іде розслаблення людини, релакс такий, і нервова система приходить в норму. Це дуже допомагає нам у цій роботі, в супровіді наших військових.
А це каністерапія. Воїнам показують виступи кінологів із їхніми підопічними. Такі заняття проводять майже щодня. Центр зможе прийняти 4 тисячі відвідувачів на рік. Усі фахівці повернення мають практичний досвід роботи із військовими та постійно вдосконалюють свої знання. Розробляють спеціалізовані навчальні програми, якими діляться із усіма охочими.
Психологи, психіатри, психотерапевти з усієї країни, система Міністерства охорони здоров'я, система Міністерство оборони і так далі. Будемо запрошувати всіх найкращих фахівців зі всього світу.
Дніпровський центр повернення – перший з принаймні 25, які планують створити на початковому етапі проєкту у різних областях України. Вони зможуть надавати безоплатну й фахову допомогу понад 105 тисячам героїв, героїнь та членам їхніх родин щороку. Це ще один системний крок у підтримці сил безпеки та оборони України. Віктор та Олена Пінчуки започаткували національну мережу реабілітаційних центрів «Рекавері», де воїни та ветерани відновлюються після бойових травм. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.